Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. У нас п'ятнадцяте травня. Попередній тиждень нас порадував підвищеними температурами, цвітуть садки. Зараз у нас зниження температур, але матковивідний сезон ніхто не відміняв. Пробуємо, починаємо робити перші виховательки і перші прививки в цьому відео. Що ще хочу сказати? З початку матковивідного сезону прохання до е, наших підписників і глядачів. Якщо виникають якісь запитання, е, найкраще пишіть в коментарях під відео. Я постараюсь на всі запитання е, відповісти, або пишіть на Вайбер, е, тому що роботи дуже багато і балакати по телефоні, чесно говоря, нема часу і нема бажання. Все, хто дивився наші попередні відео, знає, що ми сім'ї, які мають бути виховательками батьківськими сім'ями, почали підготовувати медовою ситою. Це вже пройшло більше як сім днів після того. Стан розвитку сімей ми показували. Зараз ми будемо ізолювати маток від цих сімей і сьогодні будемо робити прививку. Дивіться обов'язково до кінця наше відео, пишіть коментарі, щоб нам було бажання краще працювати і YouTube краще нас просував наші відео. І так, сім'я номер двадцять дев'ять. Наша зараз задача знайти матку, ізолювати матку і поставити прививочну рамку на освоєння. І по проходженні чотири-п'ять годин будемо давати личинки на виховання. Льоту сьогодні нема, як я вже говорив, у нас трішки зниження температури, але матковивідного сезону ніхто не відміняв. Привиємося, коли нема погоди, але дай Бог, щоб буде погода, щоб маточки гарно обліталися. Так, дев'ять рамок вони мають. Будемо бачити, якщо По силі не буде хватати, то ми їх підсилимо ще. Але я думаю, що тут повинно бути все гаразд. Так. Бджілок візьмемо. О, так. Трусунем. Рамочку тут. Трошки, звичайно, непогода для цього, але працювати потрібно. Ох, вони понабудовували від того, що ми їх годували на крайній рамці. Рамочка залита. Як бачите, відтягнули. Немає місця, але це добре. Як для виховательку це добре. Відтягнули язики. Язики. Треба вдіти окуляри. Засіяні трутньом. Так. Да, трутень залитий молочком. Так, наша задача знайти маточку. От стільки вони мають пергу, перги свіжого пилку, забита рамочка. Це для виховання наших майбутніх маток є добре. Ось такий гарний розплід. Язики я той раз був всі. Тут дуже багато вже бджоли і знизу повинна бути гарна вихователька. Ось такий розплід гарний в цій матки. Ну нічого, спокійно, маленький. Я знаю, непогода, але робити треба. Так. Знайшли ми маточку аж на останній рамці. Ось маточка ходить жовтою міткою. Так, ловимо неї в кліточку. Ой. Так, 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 а де ж? О, вона.
Так, маточку в кліточку. І бджілок зловимо з рамки, де розплід. Так, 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 так. Зриваємо язики. Аж на останній рамці. Оце наша підгодівля цукровим сиропом. Ну і, звичайно, була ж гарна погода і цвітуть садоч... садки. Трутень в сім'ях вже є. Печатного трутня теж хватає. Розпочинаємо матковивідний сезон. Не знаю, на початку, певно, помилився. Сказав п'ятнадцяте травня, п'ятнадцяте квітня сьогодні. Так, ось тільки е, при останньому огляді тих язиків не було. Ось стільки язиків ми з їх надерли. Покажи ще раз, щоб бачили підписники, що бджоли, я підніму рамку, бджоли вуликові хватає, бджола і на стінках, і на днищі, як на виховательку. Це є непогана сім'я. Достати ще язик впав. Ось так. Так. Е, тепер відшукуємо рамочки, де, на яких в нас молодий засів, молода бджола, і між них ставимо прививочну рамку. Рамки всі забиті, якщо не розплодом, то мед і пилок. Це є дуже добре. Так, ось тут, певно, у нас розковиряли ми вас, ну вибачайте. Так має бути. На тій рамці засів, на цій рамці в нас також і печатний, і засів, і молода бджола. Ловимо до маточки молоді бджоли. Ця маточка, як зимувала, на продаж не йде. Вона буде поміняна в одному з наших пізніх відводків. Тому що це матка не сезону двадцять третього року. Це жовта мітка, це е, двадцять другий рік.
Вона свого е, роду теж має цінність, тому що е, бджілки з цією маткою е, не роїлися вторік, принесли гарно меду, то принесли гарно меду. І, відповідно, бачите, за яких погодних умов не є вони злобливі. Те, що літають там одиночні, це я не рахую. В таку погоду любі будуть так. Так, зловив бджілок. Але, можливо, когось інтересує така маточка від такої сім'ї продуктивної. Пишіть в коментарях, пишіть мені на Вайбер. Подумаю, можливо, і відправимо. Зимувалі маточки, які в нас е, появляються, ми продаємо е, маточки двадцять третього року по чотириста п'ятдесят гривень. На сьогоднішній день. Така в нас ціна. Так. Наша прививочна рамка. З, е, цоколя і воскові мисочки. Ми використовуємо е, сам лєм воскові мисочки. Вони по розміру такі самі, як Нікот, але вже от скільки часу, скільки років підряд ми використовуємо тільки воскові. О, так. І залишаємо цю сім'ю ми на мінімум на чотири години, щоб вони почули осиротіння. І тоді зразу забираємо в їх е, прививочну рамку, даємо їх личинки і нехай працюють. При е, данню їм личинок через чотири години, е, з мого досвіду, з того, що я наблю, е, спостерігаю, вони практично не тянуть маточників на рамках, на розплоді свищових, а годують ті, що ми їм даємо. Ось так виникне багато запитань, що холодно, не треба. Цвітуть сади, час виведення маток. Те, що тимчасово похолодало, це не означає, що е, треба чекати е, гарної погоди і тоді все робити. Гарна погода лиш би була для обльоту маток, щоб вони гарно обліталися і хватало для цього трутня. Е, таким чином ми зробимо ще рядом, тут біля неї, е, таку ж саму е, виховательку підготуємо. Сьогодні ми прив'ємося. І е, результати е, прививки ми, напевно, покажемо в слідуючому нашому відео. Е, отак, е, по роботі, певно, буде все. Не буду я розтягувати, того, що е, знімати і відшукувати матку за такої погоди трошки більше часу проходить і не хочеться крепко їх охолоджувати, по-перше, хочеться швидко зробити. Е, що ще в нас на каналі? Як я і говорив, в нас е, продовжується конкурс. Але от сьогодні ми вирішили, хто спостерігає, бачив, що в групах ми е, виложили, що в нас е, тільки е, прислали три відео. І я, е, подумавши так, вирішили, що нема е, чого е, тягнути з тим конкурсом. Хто мав прислати і посадити, вже прислав і посадив медоноси. Е, в вайбер-групах, ссилочка буде під цим відео вайбер-групи, можна проголосувати лайком на відео. І згідно цих лайків, яке відео набере більше лайків, буде визначений переможець. В нас е, чотири групи в Вайбері. Це група по продажі рамок, бджолиних маток, група для е, спілкування е, е, наших замовників, які в нас, е, ця група відкрита, е, які в нас постійно наші клієнти. І е, група по продажу меду. Заходьте, хто є в наших групах, заходьте і е, передивляйтеся відео і голосуйте за краще відео. Е, приз, як я вже говорив, десять кілограм. Добрий день. Е, десять кілограм гірчиці жовтої на посів. Ось так коротенько, вроді би, все розказав. І ще раз повторюся, прохання не телефонувати, того, що незнайомих номерів взагалі не піднімаю. Були в нас проблеми з банківською системою. Хотіли зламати наш, наші рахунки. До сих пір ще карти заблоковані. Маємо кучу того, хто хоче замовити, чи виникають якісь питання, пишіть на Viber або під відео в коментарях. Буду радий відповісти. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!